Вітаю всіх. І тепер. Е, я хочу зробити тему П П О. Вибачте, я не вважаю це таким страшним. Чому? Тому що, бляха-муха, живучи в Харкові, я цього не бачу. А далі це, вибачте, проблеми кожного, що ви щось тут побачите таке цікаве. А якщо почнете писати про свої міста взагалі, будь ласка, вмикайте мозок. Якщо є, якщо він є. Я візьму три міста: Київ, Харків, Одесу. Три основних міста. Стан П П О. Мене цікавлять шахеди, в першу чергу. Давайте так. Перше по Україні. Стан П П О в Україні проти боротьби з шахедами. Стан П П О в Україні проти боротьби з шахедами. Давайте дивитись. Звісно, це ніч, вночі. А летить багато. Концентрація піздець. Домовляються про щось і вирішують ці питання. Далеко не всюди, і ці питання вирішити нормально не можуть. От вам кінцевий результат. Верховна жриця – це питання табу. Розумієте, як табу? Тому що нас наче все добре, але треба це вирішувати. Погана картина, погана. Ми дуже, дуже не спішимо їх вирішити. Типу треба, типу збиваємо, але погано. Тепер стан П П О міста Київ. Дивимось, Київ. Київ П П О проти шахедів. Київ П П О проти шахедів. Уже виходить п'ятірка кубків, мать моя женщина. Уже погано виходить. Це результат. Роздуми, що робити з цим. І руйнування. Ось вам. Робота П П О, будь ласка. Це чітко описало картину, що відбувається. Тобто воно якби є, але воно заходить в такий тупік, що воно призводить до руйнувань. Серйозних руйнувань. Ось і все. До Києва не збивається. Ну, хай щось вирішують. Нічого доброго. Тепер Одеса. Стан П П О проти, проти шахедів. Одеса. Одеса.
Це військові, які намагаються щось зробити. Одеса, пауза. Намагається Одеса собі щось вичепити. Кінцевий результат. Розчарування також і обмежено. Тобто Одеса, є питання на тему захисту міста в кільце взяти. Кордони міста, от там проблем багато різних сторін. І це П П О працює дуже обмежено і можливості дуже обмежені, щоб був ефективний результат. Вирішення цього питання також на паузі. І намагаються ще попросити. На жаль. Харків. Стан П П О проти шахедів. Харків. Харків, що там тут скажуть? Харків. Дивимось. Хм. Так, дійсно вивчаємо ситуацію, все по колу, як завжди. Покажи. Фу. Логічно. Любі мої, що мені вам сказати? Як вам це культурно сказати зараз? Ми себе відчуваємо жертвою цих обставин, все по колу, типу, обіцяють і ніхера. Кінцевий результат. Ну, керівництво, типу, щось робить. Пиздить, вибачайте. Сімка кубків. Пиздить. Харків. Розмов більше, ніж дій. Як завжди. Розмови, розмови і розмови. Трендюш. Так, добре. Ну, Харків, ну, раз трендьош на нас випав, давайте розберу окремо таке. В Харкові буде ефективне П П О проти шахедів. В Харкові буде ефективне П П О проти шахедів. І в класиці жанру так або ні, це відповідь ні. Ні. Але це боротьба. Це карта П П О. Мені в розкладах вона П П О і показує. Справа в цьому. Тут неоднозначна ситуація. Я би сказала, що буде нове П П О, яке намагатиметься ефективно працювати. Дуже розбирають цю ситуацію. Дуже, дуже Україна зайнялась цим питанням. Зайнялась. Дуже серйозно, причому зайнялась на рівні міста. Ну, повторення якоїсь ситуації, я би сказала, буде щось таке, що намагатиметься полегшити картинку.
Так. Буде П П О, яке дозволить збивати ефективно шахеди до міста. Буде П П О, яке дозволить збивати шахеди до міста. Мене цікавить до міста. Ось. Це вам відповідь на те, що випало. Ось. До міста. Так було. Якийсь час так було. Повторення ситуації скоріше буде цієї. Харків, хто пам'ятає? Було збиття шахедів до міста. Активно, я пам'ятаю, було, було. Ситуація була. Я знаю, як тоді відпрацьовували, що вони дуже класно відпрацювали. Ну, ось. Угу. Ну, планую це, але це не швидко. Це час. Потрібен час і Верховна Жриця, я її не розкриваю, це нас не стосується. До цього йдемо. Не швидко, але йдемо, тому що ворог також модернізується. Не забувайте.